Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. Пам'ятаєте, я в відео робила ось такий от мій новорічник. І тут були питання. І ось тут ще такий був малюночок. І мені, і мені вже заповнили весь цей новорічник. Мені заповнювали мої подружки, моя хрещена, мої батьки, мої вчителі. І ось давайте зараз і розпакуємо, що тут є. Мені дуже цікаво. Почнемо, як завжди, з першого. Це від моєї подружки Мілани. О, я вже ба. Тут. Так. Тут нічого нема. Так, все. Тут одна резинка і дир... таких от дві резиночки і дві таких от наклеїчки. І ось таке. Ось, це перший подаруночок. І давайте далі почнемо. Тут теж моя подружка Софія. О, тут теж багато чого. Ручка. Ось така от. Далі. О, резинка така пухнастенька. Ось така от сніжинка. І ще отакий от браслетик. Ось такий от. Ось так от у мене на руці. Ось. І це мені Мілану я подружка подарила. І оце Софія, теж моя подружка. Далі Аня. Це теж моя подружка. І це потім всі мої однокласниці. О. А це Аня. А Аня мені подарувала ось таку ти, лапку. Ось така от.
Ось. І далі моя хрещена. А вона мені подарувала такий чупа-чупс рожевенький. Баблгам. Це вкус. М. Да. Далі Прохор, мій однокласник. Зараз я там відкрити. Ой, щось не відкривається оце. Відкрийся. Я не можу відкрити. О, о. Відкрила є. О. І ще. О. Ще такий от пакетик. О, і Прохор мені подарував ось такі от бусинки. Перші ось такі от букви, такі чорненькі. Ось. Далі ось такий от бісер, голубесенький. Далі бісер жовтесенький. Далі бісер білесенький. І далі бісер синесенький. Такий от. Ось. І далі теж моя однокласниця і подружка Іванка. О, мені так цікаво. Ось ось така от вкусняшка Міленіум. Ось. Ми вже так багато відкрили. І ось потім всі мої подарунки. Далі Іванко. Це мій тато. Ось щось не відкрила. Відкрийся. Ой, я піднімаю, як його відкрити. Як це там я його не можу відкрити. Так.
Мені подарував гроші. І... А, далі мій, моя репетиторка з англійської. Я туди ходжу з моєю подружкою Міланою, яка мені заповняла перші ось тут, те, що ось це подарувала. Я з нею ходжу до репетитора з англійської Тетяна Геннадівна. О, ручка-лапка з кристаликами. Прикольно. Клас. М-м, далі йдемо. Це Діана Миколаївна. Це моя вчителька по танцях народних. Так цікаво. О! Там скотч. Вона написала подарунок не тільки мені. Ось. Я тепер зрозуміла, чому не тільки мені. Тільки як його ось тут от. Це... Я візьму ножниці і акуратно його візьму. А то я просто його розпакувати не можу. О. О. О, бенгальські вогні тут. І ось такі от ще парні кулончики такі от. Тут я зараз відкрию. О. Ось. Так класно. Такі от двоє. Ось це. Такі чорний і рожевенький. І виходить ось таке сердечко.
Ось. Давайте їх розпакуємо. Ось. Відкриємо. Ой, я вже який достала? Я вже достала рожевенький, зараз ще чорненький достану. І ось тут на цьому сердечку написано Best Friends. Ось. Написано Best Friends. Я вам вже показувала тут сердечко ось таке от. Ось. І бенгальські вогні. Я вже їх не буду розпаковувати, бо ви думаєте, знаєте, що за бенгальські вогні. І далі моя бабуся Свєта. Ого, а це що вона мені подарувала? О, це! Так, все чи ні? А ні, не все. І ще ручка. Ось. Ось така ручка рожевенька. І шоколадка Міньйон. Це з мультика «Гадкий я». Далі остання моя мама Олена. Я забула вам показати. Загалом ось це вона виглядає ось так от. Ось пронумеровані є такі от відповіді. Наприклад, моєї мами. Ось і тут ще побажання. Давайте я оце побажання прочитаю. Щоб ти у нас була здорова, щаслива, не боялася труднощів і завжди ти йшла до своєї мрії. Ми тебе завжди підтримуємо. Ми тебе дуже сильно любимо. Ось.
О. І тепер вже розпаковуємо. Олівець. Такий от. Гарфілд! Це мій улюблений котик. Я ж такий мультик гарний. Мультфільм гарний. Ой, киця ось. Є така ще цукерочка зі вкусом кави. Ой, ще що? І ще там щось приклеїлось туди. А! Зараз його треба розпечатати повністю. Ось до цього самого кінця. Бо тут цих цукерочок було троє до ка... Та що, зі вкусом кави. Ось, вони були приклеєні на скотч. Таких от три цукерочки. Олівчик. І такий брілочок. Ось. Я його вже хочу відкрити. О. Ось такий от прикольний брілочок. Ось. Ось, і всі! Ось, це спочатку зараз покажу вам. Ось такий вже в мене новорічник став. Він трішки повний, все одно від цих бумажок, але вже він пустий. Вже там нічого немає. Ось. І це всі мої подарунки з цього новорічника. Ось це мої подарунки, які мені подарували у цьому моєму новорічнику. Це від Мілани, це від Софії, це від Ані, це від моєї хрещени, це від моєї вчительки репетитора з англійської, це від Іванки, це від моєї вчительки з народних танців Діани Миколаївни, а це від моєї мами, це від мого тата, а це від моєї бабусі Свєти.
Всім дякую за подарунки. І всі відповіді я прочитала усно, просто не на відео. Ну що, всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!